Люди в усі часи прагнули мати міцну, надійну і довговічну дах над головою, яка не просто захищала б будинок, але і прикрашала його, і в цьому плані з натуральними штучними виробами не зрівняється жодне новомодне покриття. Однак виснаження природних ресурсів спричинило за собою підняття їх вартості і, як наслідок, значне зниження попиту. Це змусило виробників шукати альтернативу природним покривним матеріалам, якою і стала цементно-піщана черепиця. Золота середина з рідкісним вдалим співвідношенням ціни і якості. У цьому відео спробуємо розібратися без прикрас, що ж являє собою цей покрівельний матеріал і чи можна укласти його своїми силами. Цементно-піщана черепиця. Технічні характеристики. Характеристики цементно-піщаної черепиці визначаються особливостями матеріалів, з яких вона виготовляється, і технологією виробництва, склад і виробництво. Для виготовлення цементно-піщаної черепиці використовують суміш просіяного очищеного піску і швидкосхоплюючого цементу, не меншим 2,00 з додаванням рослинних барвників. Властивості бетонної черепиці залежать від суворої дозування всіх компонентів в бетонній масі, особливо від співвідношення цементу і води. Найменші відхилення від вимог технології приведуть до появи білого вапняного нальоту на поверхні плиток і зниження експлуатаційних показників. Після формування вироби фарбують і сушать в спеціальних камерах. Потім повторно фарбують і знову сушать не менше 30 днів на вулиці. Подвійне забарвлення і просушування роблять цементно-піщану черепицю несприйнятливою до згубного впливу ультрафіолету, а значить, здатною зберігати презентабельний вигляд і чудові властивості протягом багатьох років. Особливою витривалістю відрізняються бетонні плитки, виготовлені за тришаровою технологією, де першим шаром виступає високоміцний бетон, другим йде напилення кольорового цементного складу, що заповнює під тиском всі пори і розгладжує поверхню заготовок, і третім – зовнішнім дворазове акрилове покриття, що додає черепиці мокрий ефект. Такі вироби не вбирають воду, внаслідок чого багаторазово підвищується морозостійкість матеріалу і його можливість спокійно переносити будь-які кліматичні негативи, в тому числі і кислотні дощі. Розміри і вага покриття, склад, доступне недороге сировину та інноваційні методи виробництва роблять бетонні вироби схожими на керамічні плитки як візуально, так і за якістю, але набагато дешевше і легше. У цьому великий плюс цементно-піщаної черепиці. Технічні параметри бетонної черепиці: вага цементних гонтів не більше 45 кг, в той час як маса керамічних плиток може досягати 75 кг, товщина черепиці близько 12 см, розмір бетонних плиток більше керамічних 4,2-3,3 см, тобто для настилу 1-2 вистачає 10-11 штук, правда.
Деякі виробники випускають моделі меншого формату 4,1 х 2,4 см, для укладання яких потрібно близько 15 штук на 1-2. Однак в будь-якому випадку завдяки ідеальній точності розмірів підгонка фрагментів на покрівлі не потрібно, що робить монтаж бетонної черепиці досить легким. Але незважаючи на це, багато забудовників не ризикують купувати цементно-піщану черепицю саме через велику вагу, оскільки існує думка, що при її використанні необхідно посилення кроквяної системи, а значить, додаткові витрати на облаштування покрівлі. Таке твердження спотворює істину, несуча покрівельна конструкція повинна витримувати навантаження як мінімум 200 кг без ваги самого покривного матеріалу, і якщо в проектні розрахунки закласти найважчу модель, то за рахунок зменшення кроку крок знадобиться збільшення витрат на пиломатеріали лише на 7-10. Фундамент ж і стіни, якщо вони спочатку були сплановані під натуральне покриття і зведені згідно з нормативами, мають достатній запас міцності, тому за їх стан побоюватися не слід, з якого б матеріалу вони не були, навіть брусові будинки прекрасно витримують цементно-піщане, керамічне та й сланцеве покриття, якщо всі розрахунки зроблені вірно, але зате комфорт і затишок в домі при натуральному покривному матеріалі буде забезпечений для багатьох поколінь. Відео: цементно-піщана черепиця для дерев'яного будинку, структура матеріалу. Великий інтерес являє собою структура бетонних гонтів і основні елементи зачепи, за допомогою яких кожен фрагмент закріплюється до обрешітки. Вони сконструйовані таким чином, щоб вага самого покриття і кліматичні навантаження рівномірно розподілялися по всій поверхні покрівлі, до того ж щеплення гонтів з латами точкове, а не суцільне, завдяки чому виходить дихаюче покриття, що захищає кроквяний каркас від вогкості і гниття, закруглені краї черепиці, що сприяють легкому природному водостоку з покрівлі, зміцнюють ребра, що надають плиткам жорсткість і оберігають їх від розлому через нерівномірне навантаження в той чи інший момент, бічні замки, нижній і прикриває, які дають можливість при необхідності розсунути черепицю до 8 см, максимально уникнути таким чином небажаних підрізувань, головний замок одинарний, подвійний або потрійний, унікальний за своєю конструкцією, завдяки якому черепичні плитки з'єднуються між собою, утворюючи міцне покриття, що перешкоджає задуванню снігу і затікання вологи в підпокрівельний простір. Відео: бетонна черепиця, як це працює, переваги та недоліки. Спочатку відзначимо ключові переваги бетонної черепиці: низьку теплопровідність і мале водопоглинання, завдяки яким забезпечується сухість, затишок і комфорт в будинку.
Це важливі показники, оскільки красивих покриттів багато, а неймовірно привабливих і в той же час енергозберігаючих одиниці, і цементно-піщана черепиця – одне з них. Крім цього, бетонні гонти відрізняються високою міцністю на вигин і на розрив 2,80 км2, довговічністю. Термін експлуатації до 150 років, гарантія виробників 30 років, пожежобезпечністю і екологічною чистотою, прекрасною шумоізоляцією і вентиляцією, стійкістю до агресивних кліматичних впливів, ураганних вітрів, сильного морозу, ультрафіолету, корозії, хімічних агентів, різких температурних перепадів. Плитки витримують коливання від 60 до 1,20 без зміни форми, достатньою кольоровою гамою, завдяки чому можна створити красиве мозаїчне покриття. Універсальністю бетонні гонти добре пристосовані до українського клімату, вони стримують лавиноподібний схід снігу і легко укладаються на дахах будь-якої форми з кутом нахилу від 2,2 і вище, малою ймовірністю попадання розряду блискавки, оскільки бетонна черепиця не накопичує статичну напругу, простотою монтажу з мінімальними відходами, легкістю ремонту та обслуговування, відмінно збалансованою ціною, що відповідає якості виробів 452 100 М2. Слабкі сторони бетонної черепиці можна назвати відносними, так як деякі з них одночасно є і її достоїнствами або проявляються лише в певних випадках, велику вагу плиток, завдяки чому покрівельне покриття відмінно протистоїть сильним вітрам. До того ж товсті фрагменти добре гасять сторонній шум і забезпечують швидку усадку будівлі, що дозволяє набагато раніше почати оздоблювальні роботи і швидше закінчити будівництво. Крихкість матеріалу при неправильному з ним поводженні під час доставки, зберігання і підняття на покрівлю, висока вартість монтажу, якщо не робити його своїми руками, в результаті залишаються не такі вже значущі мінуси, до яких відносяться не дуже велика кількість форм і забарвлень, але у цього матеріалу велике майбутнє, а виробники придумують все нові технології, щоб порадувати споживачів. Сприйнятливість до мікроорганізмів, що в принципі притаманна всім натуральним покриттям і вирішується досить просто: утримання покрівлі в чистоті, періодична обробка особливими складами або мідним купоросом, а також установка під коник спеціальних пластин, що утворюють при попаданні на них дощової води оксиди, що перешкоджують розростанню моху. Відео. Думка будівельника про цементно-піщаної черепиці, на що звертати увагу при покупці бетонної черепиці. Якщо ви вирішили покрити дах цементно-піщаними плитками, то наступним етапом повинен стати вибір виробника. Найбільшими постачальниками цементно-піщаної черепиці є концерн Атілікати, Фінляндія, вироби якого розроблені для використання в суворому скандинавському кліматі, тому прекрасно підходять до наших північних широт. Черепиця Сеававе, шведський холдинг Бендерс і українська компанія Baltic Tile.
плитки якої славляться красивою формою похилої хвилі, і, звичайно ж, Брас, Німеччина з її популярними моделями Франкфуртська і Адрія. При покупці обов'язково поцікавтеся наявністю сертифіката якості. Хороша черепиця візуально відрізняється геометричною рівністю і при постукуванні видає глухий звук. Звичайно ж, кожну плитку не перевіриш так, як вона надходить в пачках. Тому уточніть, чи є можливість повернути пошкоджену і неякісну продукцію і на яких умовах, терміном доставки, умовами надання гарантії, а також підтвердженням виконання виробником своїх гарантійних зобов'язань, доступністю всіх компонентів покрівельної системи і наявністю інструкції по монтажу, можливістю отримання технічних консультацій та сервісної підтримки. Відео «Цементно-піщана черепиця. Властивості, виробництво і вибір». Пристрій покрівлі з цементно-піщаної черепиці. Дах треба розглядати як єдине ціле, вона складається з двох блоків: кроквяна система опора для огороджувальної конструкції і покрівельна система, в яку входять покривний настил, решетування і контрбрешетка, гідро, тепло і пароізоляційні матеріали, рейки, що підтримують пароізоляцію, обшивка стелі, добірні елементи, покрівельні звіси, снігозатримувачі, водостік, конькові фрагменти, вентиляційні насадки та інше, які не тільки надають покрівлі досконалий вигляд, але й істотно впливають на термін її служби. У свою чергу, покривний настил формується з різних плиток, що підрозділяються на рядові базові, половинчасті гонти, які дозволяють мінімізувати підрізування. Як правило, їх застосовують в розжолобках, 3 штуки на погонний метр конькові і фронтонні, вентиляційні. Зазвичай 3-5 штук на скат прохідні, подножечне і снігозатримуючі. При монтажі слід використовувати всі види, лише в такому випадку можна отримати максимальний ефект від облаштування цементно-черепичного покриття. Монтаж цементно-піщаної черепиці, безперечно, бетонна черепиця – хороший покривний матеріал, який заслуговує довіри, проте чимала все ж ціна, неабияка вага і відносна крихкість вимагають граничної акуратності і уваги при монтажі. Адже в даху немає дрібниць, навіть кріпильні елементи цехи, саморізи і клямери допомагають змонтувати міцне, надійне і довголітнє покриття. Як правильно розрахувати матеріал, провести монтаж своїми руками і що для цього необхідно, спробуємо зараз розібратися. Необхідне обладнання та інструменти. Крім бетонних плиток для покриття покрівлі будуть потрібні добірні елементи для оформлення покрівельних вузлів, обрізна дошка і дерев'яний брус, кріпильні деталі, саморізи, болти, Гайки, клямери, скоби, утеплювач, гідроізоляційна і пароізоляційна плівка, мембрана, покрівельний молоток, герметик і шприц для нього, олівець, дометрова рейка, лінійка, універсальний ніж, ножівка, сумка для інструменту, кутова відрізна пила для різання фрагментів і степлер, синтетична шнурка, ножиці по металу, фарбувальне відбиття, рівень, ролик прокатний і електродриль, свердла, диски, насадки на дриль і сходи для ходіння і підйому. Щоб уникнути поломки черепиці, її підйом на покрівлю бажано здійснювати автотранспортним підйомником. Розрахунок матеріалу. Щоб зрозуміти схему розрахунку, звернемося до прикладу. Маємо просто двосхилий покрівлю площею 50 м2. Довжина коника 8, будемо використовувати черепицю формату 420330, робочі параметри 399300, проводимо розрахунки. Визначаємо корисну площу черепиці, перемноживши її. Робочі розміри, зазначені виробником, у нашому випадку 0399 03 01197 2. Вираховуємо кількість черепиці, розділивши площу покрівлі на площу однієї плитки 50, 0 1197, 417, 71 штуки. Плюсуємо 1 0 на запас і округляємо в більшу сторону до цілого числа 417, 71, 1 0, 459, 48, 460 штук. Розраховуємо кількість конькової черепиці, для цього довжину коника множимо на кількість виробів, що припадають на один погонний метр, яке зазначено в технічних характеристиках, наприклад, витрата конькової черепиці брас становить 3 штпох. Отже, 8 х 3, 24 1 0, 26 4, округляємо до цілого числа і отримуємо 27 штук. Аналогічно розраховуються ендови і хребти. Вентиляційні плитки купуємо з розрахунку 3-5 штук на скат, в основному біля мансардних вікон і димоходу, а половинчасті – 3 штуки на один пох. В розжолобках біля фронтонів, коника і ребер. Кріпильні елементи купуємо згідно з інструкцією виробника, оскільки кожна модель має свої характерні особливості кріплення. Монтажні роботи. Роботи починають з підготовки лісів, перевірки робочого стану інструментів, створення огорож згідно з технікою безпеки, СНІП 111 480 і підняття черепиці невеликими партіями на покрівлю. Подальший порядок робіт виглядає наступним чином. Досліджують в обов'язковому порядку геометрію скатів, для чого роблять завмер по діагоналі за допомогою двометрової рейки, дозволені відхилення по СНІП 3, 0,4, 0,1, 87, від 5 до 5 м на 2 пох, біля слухових або мансардних вікон, а також в місцях примикань і проходів при необхідності підсилюють несучі елементи конструкції. Встановлюють капельник по всій ширині ската з виносом за крайні крокви не більше 300 м і розраховують необхідну кількість цільної, бічної і половинчастої черепиці. Укладають гідроізоляційну плівку по верхній грані стропильних ніг з виносом її межі ширини на 150 м для оформлення фронтонів. Гідроізоляційний матеріал можна не використовувати при облаштуванні холодних конструкцій з ухилом до 6,0. Поверх гідроізоляції набивають контрейки з бруса перетином не менше 3,0 5,0 м для складних конструкцій або при довгих схилах перетин бруса збільшують до 5,0 5,0 м. Набивають крайні дошки обрешітки. Нижня планка у карниза повинна бути вище інших дощок на товщину укривного матеріалу. Другий ряд набивається з урахуванням виносу гонтів першого ряду, який може становити 0,80 м. Дошки обрешітки фіксують до контробрешітки саморізами зі зміщенням по осі. Розраховують крок обрешітки на проміжку між другим нижнім рядом і самим верхнім у коника. Величина кроку для цементно-піщаних виробів коливається в залежності від похилості даху від 32 до 39 м. Згідно обраної моделі черепиці, набивають обрешітку повністю, розташовуючи стики дощок в шаховому порядку над кроквяними ногами. Облаштовують димову трубу з використанням армованої сітки і герметика і ендови. Прокладають подвійну гідроізоляцію, набивають прискорену обрешітку, монтують розжолобний жолоб і черепицю із застосуванням половинчастих плиток. Фарбувальної шнурком на обрешітці відбивають розташування фронтонних стовпців, а потім по ширині ската розмічають кожен третій п'ятий вертикальний стовпець. За зробленої розмітці укладають рядові гонти від низу до верху і справа наліво, при цьому кожен наступний ряд укладають зі зміщенням щодо попереднього, підгонку по ширині настилу роблять половинчастими плитками або шляхом підрізу, бетонні плитки фіксуються між собою замком, а до обрешітки кріпляться зачепами. Завдяки нахлестам верхні ряди притискають нижні, надійно захищаючи кріплення, але все ж окремі ділянки покрівлі необхідно зміцнювати додатково. У регіонах зі звичайним кліматом при ухилі покрівлі до 6,0, крім замку і зачепів клямерами або оцинкованими саморізами фіксують плитки по периметру ската. У вітряних районах або при більшій похилості роблять страхувальне кріплення в тих місцях, на які припадає найбільше вітрове навантаження, на примиканнях, всіх підрізних фрагментах, а також по черепиці карнизного і приконькового ряду. На вальмових або шатрових конструкціях укладати плитки починають від середини ската, виклавши повністю центральний стовпець, потім весь нижній ряд і слідом фрагменти у напрямку від центрального стовпця до ребер даху. При ухилі скатів від 10 до 2,2 необхідне набивання нижньої покрівлі, суцільного настилу стружкових плит або водостійкої фанери з додатковою прокладкою по ньому гідроізоляційного матеріалу або рубероїду. Відео, монтаж цементно-піщаної черепиці, облаштування покрівельних вузлів. Після того, як змонтовані всі скати, починається установка коника, формування хребтів і водостоку, вимірюють відстань між нижніми гранями конькової черепиці і верхніми крайками коникових брусків, відзначивши відстань до лінії вигину скатів, віджимають кріплення. Скобами до коньковому брусу фіксують аероелемент коника з кроком 30, послаблюють саморізи, що фіксують верхню дошку обрешітки, заводять під неї кріплення і затягують саморізи. Набивають на хребтах коньковий брус і укладають черепицю, використовуючи біля ребер половинчасті плитки. На останньому етапі збирається водостік. Для бетонної черепиці можна використовувати недорогі пластикові вироби в тон основному покриттю або контрастного кольору. Потім підшиваються звиси. З боку горищного приміщення укладається утеплювач і пароізоляція, яка фіксується контргайками. Потім підшивається стелю. На цьому монтаж покрівлі з цементно-піщаної черепиці закінчений, якщо все зроблено правильно, точно з дотриманням нормативів та інструкції виробника, то в результаті всіх праць вийде дивовижне по красі, міцне, надійне і довголітнє покриття. Помилки монтажу. Найчастіше при монтажі цементно-піщаної черепиці допускаються такі помилки: недостатньо міцне кріплення або його відсутність бічних фрагментів або надмірне затягування болтів, через що внаслідок нерівномірного температурного розширення кріплення з часом ослабнуть і сприятимуть появі протікання і деформації плиток, неакуратне підрізування черепиці, відсутність аероелементів в ключових вузлах, використання замість них повітронепроникних матеріалів, неправильне облаштування примикань, недостатня герметизація, відсутність контробрешітки, що порушує повітрообмін в підпокрівельному просторі, невірний крок обрешітки, внаслідок чого кріплення залишається відкритим, що істотно знижує гідроізоляційну захист покрівельної конструкції. Всіх цих помилок можна уникнути, якщо уважно вивчити інструкцію з монтажу, надану виробником, і строго виконувати всі рекомендації. В іншому випадку доведеться частково або повністю демонтувати покриття, що для такого елітного матеріалу вкрай небажано, та й виллється у великі фінансові витрати. Відео. Реконструкція цементно-піщаної покрівлі, помилки монтажу, догляд за покрівлею з бетонної черепиці. Головне правило по догляду за покрівлею – утримувати її в чистоті. Цементно-піщана черепиця чутлива до мікроорганізмів, які зароджуються найчастіше в стиках плиток при скупченні в них бруду, сміття і пилу, щедро просочених дощовою і талою водою. Кращим препаратом від такої напасті вважається Грен-фрі. Після обробки їм мікроорганізми гинуть негайно, а очищати покрівлю від залишків необхідності немає, вони самі змиються дощовою водою. Термін дії Гренфрі до 6 років в залежності від умов утримання покриття. Непогано також показали себе такі вироби, як Примацол і Мос. КД Польща, ІК, Опро Бельгія. При боротьбі з органікою можна використовувати і народний засіб – сольовий розчин, але така обробка по ефективності вельми поступається хімічним складам. Допомагає і установка мідних пластин в зоні коника. Дощова вода при контакті з ними іонізується і, стікаючи по покрівлі, усуває зростання моху, лишайника, водоростей та іншого. Що ж стосується ремонту покрівлі, то при регулярному профілактичному огляді і своєчасної очистки водостоку він не знадобиться протягом багатьох років, однак бувають форс-мажорні обставини, що вимагають заміни пошкоджених фрагментів. Весь ремонт зводиться до того, що покриття розбирається на певній ділянці і пошкоджені плитки замінюються новими. Ось тут то і знадобляться ті 1-0 запасу, які були враховані при покупці покрівельного матеріалу і добірних елементів, порівняння бетонної черепиці з іншими видами. Кожен вид черепиці має свої переваги і недоліки. Вибір залежить лише від особистих переваг і фінансових можливостей, хоча порівнювати різні види черепичного покриття не зовсім коректно, але спробуємо виділити основні моменти. Таблиця «Порівняльний аналіз окремих видів черепиці», види черепиці, цементно-песчаная, керамическая, металлочерепица, полимерная, битумная, дерев'яна, сланцевая, теплопроводность низкая, низкая, высокая, низкая, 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 звукоизоляция высокая, высокая, низкая, высокая, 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 высокая. Прочность хорошая, хорошая в залежності від виду і товщини полімерного шару. Від низької до високої хорошая, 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 високая, стійкість до ультрафіолету високая, високая в залежності від виду полімерного покриття, від низької до високої хорошая, хорошая требує періодичної обробки спеціальними складами високая, пожежобезпечність високая, високая, високая возгорається, але не підтримує горіння хорошая требує обробки антипіренами і установки іскроуловлювачів над мохот високая екологічність високая, високая середня низькая хорошая високая, високая морозостойкость високая, високая, високая хорошая хрупкая високая, високая. Термін служби 100 150 лето 150 лет 5, 50 років при покритті і вийшло 50 лет 5. 30 якісні вироби до 50 лет от 15 до 100 років в залежності від виду деревини не менше 100 років. Вартість 2 4 5 0, 2 мільйони 100 тисяч 700, 2 мільйони 500 тисяч 260 560 тисяч 250 800 тисяч 220 700 тисяч 517 мільйонів 5 тисяч 814 тисяч. У вартість укладання від 2000 і вище відгуки. Терміни як мінімум заявлені виробником при дотриманні технології, термін вицвітання довгий.
Тобто з часом вона трохи темніє, в першу чергу від пилу, а особливого вицвітання не помічав, можна поцікавитися у виробника цифрами, але параметр дуже специфічний. А ось у металу все залежить від якості виробника. Деякий час тому липецький поліестер вицвітав дуже сильно за сезон 2. Різниця в монтажі, як домовитися, і дивлячись, яка геометрія, але на коло різниця буде невелика. Стропилка, пиріг, підшивка, водосточка – все однакове. А Мотков Форюмгою Серютреац 93138. Вибір под черепиці ви зробили хороший, єдине, що можна сказати, що до такого даху потрібно готуватися заздалегідь, покриття важке, стіни, фундамент, кроквяна, все повинно витримати вагу, конфігурація даху має значення. З мет-черепицею порівнювати не варто ні за якими параметрами, з гнучкою по гучності можна, по довговічності можливо теж, але тільки з деякими дорогими видами імпорту. Робота надзвичайно буде дорожча. Ростикахц. Форюмгою Серютреац 93138. Знаю в Гродно будинок, який накритий вже 8 років зеленою черепицею, забудова, з дахом все в повному порядку, виглядає прекрасно. Крім того, в передмістях стали з'являтися дахи з такої черепиці над будинками індивідуальних забудовників. Ціна дуже приваблива. Вартість укладання майже не відрізняється від металочерепиці. У центрі міста також є дахи, накриті черепицею забудова. Проблем ніяких не видно і взагалі, всім противникам черепиці забудова настійно раджу проїхатися по Молодечно, чисти і подивитися, як це виглядає. Почитайте інструкції з укладання і, дивлячись на цю красу, якось не віриться, що люди, що живуть там, захочуть постелити на даху метал у грудні за черепицю 260 км з усіма ковзанами, початковими вентиляційними і т. Заплатив близько $2400, гарантія 30 років, Валерій Сіхтс. Ваштом тют біфорюм індекс 151 820 42179. У мене цементно-піщана черепиця Балтіт Стіле. Нахил приблизно як у вас, варто 3 зими. У Пітері позаминулий і минулий рік були рекордними по снігу. Шар снігу на даху був близько 1 позаминулого року. У мене навесні зламало частину снегозадержателей. Вони у Балтіт Стіле слабенькі. Відновив в посиленому варіанті, при цьому замінили лише 4 або 5 черепиць. У минулому році один раз скидали сніг про всяк випадок. Скинули більше 1-0, інших проблем немає. Потрібна тільки серйозна кроквяна система, черепичний дах для будинку – правильне рішення, вона і красива, і сприяє гарній рівномірної усадки будинку. Содрюджество ХТП. Роуферсю цементно-песчана черепиця от Сіві. Дозвольте вставити свої 5 копійок з цього приводу, забра.
Неодноразово останнім часом чую інфу, що він вже не торт, кивають на Креатон і Майерхольсен більше, Тереал теракоту хвалять у них взагалі. По-моєму, головна фішка, що черепиця не фарбована, взагалі без додавання колірних пігментів, колір виходить виключно натуральний, але у нас вона якось мало відома і взагалі, якщо ви дивилися на кераміку, тобто спочатку бюджет передбачався під неї, а потім раптом переключилися на ТЧ. Дивний вибір імхо, зазвичай відбувається по-іншому, за водопоглинання ТЧ конкретно поступається кераміці, а вже за зовнішнім виглядом. І говорити нічого, так кажуть, що в Ц зараз пігменти додають якимось новим способом. Не так вицвітає, але все одно тому хто знає. Заміна оригіналу на копію видно неозброєним поглядом. Валдемархт, професію цементно-песчана черепиця от Сіві. На сьогодні цементно-піщана черепиця гідний конкурент іншим покрівельним покриттям, але потрібно розуміти, що не вся бетонна черепиця однаково хороша. Тому при виборі віддавайте перевагу надійним виробникам, які дорожать своєю репутацією і дотримуються технології виробництва. До того ж дотримуйтесь умови монтажу. Тоді дивовижно красива дах на десятиліття стане прикрасою і вірним захисником будинку. Удачі вам!